А зараз нас Alser буде давати інтерв'ю сьогодні. Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, взагалі, класна гра вийшла, хоча початок не вийшов вашого колективу, а в кінці трішечки не вистачило, щоб все-таки зрівняти останній момент рахунок.
Е, так, ну, сьогодні зібралося, ну, от у нас команда, в принципі, було два склади, дуже багато, е, як і минулого разу. Е, минулого разу, наприклад, було, було трошки незіграність, багато нових людей, якось, ну, і так зіграли. І, в принципі, цього разу також. Хтось після травми, хтось ще якось, можливо, там дещо не хватило в самому кінці. Ось, а так по грі, ну, трошки щось вирисовується, думаю, ще, ще пару турів і, можливо, тоді вже е, знайдемо свою гру, віднайдемо і, ну, все ж таки поборемось десь за якусь середину, десь так.
Все, бажаю вам перемог.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.